Українці вже незабаром можуть залишитись без пенсії, і названо реальну причину, а нам про це не говорять, і це ніхто не обговорює взагалі. Про це просто мовчать. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці ризикують залишитись зовсім без пенсії вже найближчими роками. Грошей не буде вистачати навіть не те, що на якісь там високі, а навіть і на мінімальні пенсії. Пенсія може стати просто недоступною. <clears throat> На це є декілька причин. Що ж підштовхує українців до пенсійної прірви і як її можна уникнути, розповів викладач економіки в Могилянській школі журналістики Олексій Набожняк. Головний фактор, який може призвести до скорочення пенсії, вкрай важка зараз демографічна ситуація в країні. Це переконаний вчений. І з ним дуже багато, я з ним теж погоджуюсь, дуже багато людей з ним погоджуються. Сьогодні в Україні практично зрівнялась чисельність, скажімо так, і до цього була ситуація не дуже, а зараз вона просто катастрофічна. Сьогодні в Україні практично зрівнялась чисельність офіційно працюючих людей з чисельністю пенсіонерів. Розмір єдиного соціального внеску, який сплачується з офіційної зарплати працюючого на фінансування пенсії, він дорівнює 22% від зарплати. По суті, сьогодні один працюючий, скажімо так, дає гроші на пенсію одному пенсіонеру. І цих 22% не вистачає для виплати пенсії всім громадянам, тому що майже стільки доводиться брати з бюджету. Тобто на пенсії громадянам сьогодні вимиваються гроші з бюджету. Отже, держава не має можливості підвищувати зарплати бюджетникам, а також вкладати гроші в розвиток бюджетних послуг. Це і медицина, це і освіта, це і соціальні послуги, це і культура, і спорт. При цьому розраховувати на покращення демографічної ситуації в найближчому майбутньому не доводиться. Народжуваність знижується. До того ж, через війну дуже багато людей просто виїхали за кордон, і багато хто, на жаль, вже не повернеться. Як розповідає викладач, далі так продовжуватись не може. Потрібно більше платників, а більше платників не немає. Немає можливості забезпечувати мінімальний рівень пенсії. А через 10-15 років, якщо ми залишаємо сьогоднішню систему, навіть на мінімальну пенсію ми не зможемо розраховувати. Єдиний вихід, який він пропонує в терміновому впровадженні, вводити накопичувальну пенсію. Тобто кожен українець буде відкладати гроші на особистий накопичувальний рахунок. На старість в нього накопичиться якась сума, яку він зможе отримувати у вигляді збільшення до пенсії. І ось тут я з ним не згодна. І дуже багато аналітиків з ним не згодні. Тому що, наприклад, я вважаю, що Україна не готова до запровадження накопичувальних пенсій. В нас зовсім не розвинений фондовий ринок. Гроші з накопичувальних рахунків, вони не повинні лежати, скажімо так, мертвим вантажем. Вони мають працювати на економіку країни. А в нас, наскільки я розумію, хочуть просто це все покласти і щоб все це просто лежало. Це ще один фактор не на користь запровадження накопичувальної пенсії. Це інфляція. Тобто, якщо взяти нерозвиненість фондового ринку, плюс висока інфляція в країні, гроші дуже стрімко знецінюються. І на той час, як власник накопичувального рахунку буде виходити на пенсію, накопичена ним сума просто нічого не буде коштувати. От все. Це перший момент. І другий момент, ці гроші, вибачте, можуть просто кудись дітись. Так? Вони просто можуть кудись дітись, хтось їх може собі прикарманити, скажімо так, і на цьому теж все закінчиться. Тобто немає захищеності, немає розвинутості фондового ринку і дуже велика інфляція. І економіка не працює зараз. Вона не працює. Хто б там що не казав, вона не працює. Тому, бачите, з іншого боку, накопичувальна пенсія, вона, можливо, і могла б стати виходом, але зараз, на жаль, цього робити не можна, тому що все це працювати не буде. Як все буде далі, який шлях обере влада, час покаже. Я буду слідкувати за цією ситуацією, обов'язково буду вам повідомляти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.